Санкції торкнуться прибуткової алмазної промисловості понад 140 посадових осіб і організацій. У штаб-квартирі ЄС повідомили, що заходи завдадуть додаткового удару по здатності Путіна вести війну, зачепивши дороговартісні сектори російської економіки, імпорт, купівля, передача російських непромислових, природних і синтетичних алмазів, ювелірних виробів з діамантами заборонені з 1 січня. За оцінками ЄС, алмазний сектор щорічно приносить Москві близько $4,5 мільярда. Новий раунд санкцій зобов'язує компанії ЄС забороняти у контрактах експорт товарів, що можуть використовуватися російськими збройними силами в Україні. До списку потрапили літієві батареї, термостати, додаткові хімікати, деякі електродвигуни, що можуть бути використані під час виробництва дронів, а також певні верстати та деталі. Посилені правила імпорту в ЄС товарів, що приносять дохід Росії, зокрема великої кількості труб, мідного та алюмінієвого дроту тощо, введено обмеження на скраплений пропан. ЄС також додав до санкційного переліку ще 29 суб'єктів. Це організації, агентства, компанії або банки, що, як стверджується, підтримують військово-промисловий комплекс Росії.